В студії Наталка Фіцич, гість нашої студії, дипломат та ведучий Дмитро Чекалкин. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, вітаю, Наталочка.
Стежимо за головною подією цього дня. Коаліція охочих або рішучих, які називають, розпочалася у Парижі. Це зустрічі лідерів держав, на якій обговорюватимуть підтримку України у стримуванні російської агресії та досягненні справедливого і тривалого миру. Учасники обговорять продовження стійкої підтримки України, а також посилення української армії та оборонно-промислового комплексу, що є одним із головних гарантій безпеки нашої країни. Окремо зупиняться на всіх питаннях, пов'язаних із переговорним процесом щодо встановлення миру та механізмах реалізації перших кроків щодо припинення вогню. Лідери також обговорять перспективу розгортання в Україні гарантійних сил як частини майбутнього мирного врегулювання за підтримки Сполучених Штатів. Разом з тим, Європейський Союз продовжить посилювати санкції проти Росії, оскільки це найефективніший спосіб підтримати Україну. Про це заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта перед початком зустрічі коаліції охочих. Він також наголосив, що передасть цей меседж на саміті лідерів держав-учасниць коаліції, яка розпочалась сьогодні у Парижі. Отож, ця зустріч коаліції охочих насправді дуже важлива зустріч, де якраз від підтримки Європи дуже багато нам залежить. Багато хто розуміє це як певну альтернативу ніби американському в співпраці з Америкою. Це не так, бо ми пригадуємо, що прем'єр Британії Стармер навіть заявляв, що він щодня інформує Білий дім про перебіг там європейських переговорів. Тобто це не є альтернативний процес, але тим не менш дуже і дуже важливий. Та чого можна дійсно чекати від цієї коаліції? Чи ми побачимо цю трансформацію, та? Бо її називають то коаліція охочих, то коаліція рішучих. То це буде охочі чи більше рішучі?
В оригіналі Coalition of the Willing. Да, тобто англійською will – це бажання, є навіть такий вислів: "When there is a will, there is a way". Якщо є справжнє бажання, то є і спосіб його реалізувати. Тому будемо сподіватися, що тут не тільки бажання, <laughs> але й можливості їх реалізувати. І дійсно, ну, європейці останніми днями дуже вдало, мені здається, коментували останній розвиток подій. Кажуть, чому ми маємо просити весь час Сполучені Штати? Ну да, вони наш партнер по НАТО, але з одного боку, в Європейський Союз це 31 країна, які зараз увійшли у цю коаліцію, да, бажаючих, де населення, загальна сукупна кількість населення в цих 31 країнах 450 мільйонів. Тобто ми 400, там 350, так.
Більше, ніж у Сполучених Штатах.
Тобто чому ми 450 мільйонів маємо весь час просити країну, в якій 350 мільйонів, захистити нас, європейців, від іншої європейської країни, в якій 140 мільйонів? Ну, тобто певний такий дисбаланс тут відчувається. І тому будемо сподіватися, що дійсно це бажання.
Ну, правда, по ядерці там не співмірно, якщо брати по ядерній безпеці, та? Бо в Штатах все-таки набагато більше, і в Росії також більше.
Ну, але ну, насправді, там в американців стільки, скільки можна, така кількість ядерної зброї, що можна знищити там десятки разів всю планету. А в принципі, для того, щоб знешкодити головні два міста російських Санкт-Петербург і Москва, достатньо 10 ракет цих Трайдент.
Скільки там того Кремля, да?
Та? Тобто багато ж було оцих навіть карт, малюнків, що не треба розпорошувати сили. В Росії, ну, практично 80% головного, що є економічного і людського ресурсу, сконцентровано в двох конгломераціях – Москва і Санкт-Петербург. І достатньо там по 5 ракет на 20 міста, і практично Росія припиняє своє існування. Тому погрожувати там знищити Росію 25 разів, який сенс, якщо вистачає тієї ядерної тріади, яка є, нагадаю, і у французів, і, наскільки я пам'ятаю, у британців. Да? Тобто всі три варіанти розміщення ядерних ракет присутні в цих двох європейських країнах. Ну, головне, щоб там дійсно вони відчували відповідальну політику з українського боку, тому що то, що вчора я почув від Зеленського, що головний рецепт, що в нас помре Путін. Ну, це такий, знаєш, да, такий, як це було?
Ждем. <laughs> Ну, не хотілося б казати, що ждуни, але ждем.
Такий чудовий план, надійний, як швейцарський годинник.
Чи як?
Да? Якщо вирахувати, що насправді батько Путіна прожив 90 років, да? А тут 70, і в нього не було цих, скільки там, 20 лікарів, які супроводжують Путіна практично в усіх його там переміщеннях з одного пункту перебування в інший. Тобто, які там в нього, Зеленського, надійні такі джерела інформації, чи він якийсь сучасний вже не тільки наш найвеличніший лідер, але й найвеличніший Нострадамус. Ну, щось нагадує мені цей план простих рішень Саакашвілі, який створив, знову ж таки, свого часу тут на Банковій. То де конкретика якась, крім цих обіцянок дуже швидкої смерті Путіна, я, на жаль, вчора в цих заявах Зеленського не побачив, що він буде захищати Україну. Ну, насправді треба було захищати Україну перші 3 роки свого перебування при владі, коли він казав, що ні, нам головне будувати дороги. Ну, хоч одного разу ж він має там визнати свої помилки чи вибачитись там перед, якщо не перед українським народом, то хоча б під західними партнерами, в яких ми сьогодні там вимагаємо. Я сьогодні розмістив себе в Телеграмі такий дуже промовистий ролик, як Зеленський 5 років тому каже, я нічого просити не буду, в нас всього достатньо. І потім, ну, такий підбірка останніх його заяв, де він вимагає, ми вимагаємо, вимагаємо, вимагаємо. Ну, на жаль, треба в першу чергу було розраховувати на власні сили. Я, ну, не втомлююсь повторювати, що там Україна була завжди світовим центром ракетної зброї. Я там мав честь супроводжувати перших осіб українського <clears throat> ракетобудування ще там 90-ті роки, коли їхня поява на міжнародних конференціях викликала шалений інтерес. Жоден персонаж з учасників цих міжнародних конференцій, як генеральний директор, генеральний конструктор Південмашу, не викликали. Ну, але, на жаль, ми знаємо, що відбулося з нашими ракетними програмами, а тепер нас тільки обіцяють якісь там нові рута, ну, начебто вже цей довгий Нептун вже вразив дві цілі. Але чому це відбулося через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення, коли в нас на кінець 21-го року, згідно плану, мали бути дивізіони і Грім-2, там Сапсан, і Вільха, і Нептун. Ну.
Я розумію, Дмитро, гіркоту у твоїх словах, але тим не менш в одному човні станом на зараз, та Ми перебуваємо і раз уже заговорили там і про довіру, і про все решта. Ну тоді доречно буде навести результати опитування, яке от буквально з'явилося. Раз ми вже про це говоримо. Станом на березень рівень довіри до президента Володимира Зеленського залишається досить високим. Главі держави довіряють 69% українців. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Так, згідно із опитуванням, станом на другу половину березня 2025 року 69% українців довіряють президенту Зеленському, не довіряють 28%. Заступник виконавчого директора КМІС Антон Грушецький зазначив, що попри те, що в українців є накопичені питання до влади та обґрунтована критика окремих дій та рішень, рівень їх довіри до Зеленського досить високий, а самого його сприймають як легітимного главу держави. Зрозуміло, що опитування зараз мають радше такий характер орієнтиру певного, можливо, тому що війна і емоційна розбалансованість безсумнівна. Та, ну, але маємо ось таку ситуацію, може, прокоментуєш?
Ну, насправді для Зеленського набагато важливіші пункти його рейтингу, ніж, на жаль, доля мільйонів українців, які страждають через відсутність достатньої сьогодні нашої зброї, достатньої кількості військ на фронті. Ну, на жаль, сьогодні абсолютно підривати довіру до Верховного Головнокомандувача – це, ну, дійсно такий шлях до розпаду взагалі суспільства. Але з іншого боку, коли ми бачимо, що на наших очах сьогодні в російських клітках сидять українські військові, це суди, які відбуваються зараз в Ростові над тими азовцями, яких казали, що ми там під наглядом європейських і цих Червоного Хреста передаємо для їхнього подальшого звільнення. Але ж абсолютно більшість азовців так і лишаються в цих російських в'язницях і сидять сьогодні на судових процесах. Але мало того, вже і в українських судах в клітках сидять українські військові генерали, як ми бачили вчора, що відбувалося з полковником Лапіним, якого тримають попри його важкий сьогодні стан здоров'я. Він вчора оголосив голодування, і співчуваємо десяткам українських полковників і генералів, яких або відсторонили, або не дають можливість їм працювати сьогодні, або взагалі тримають в клітках у в'язницях. От зараз ми там співпрацюємо по нашому, ну, блогерському нашому проекту для поширення інформації, зокрема і іномовними каналами. І з нами працює зараз полковник Жолобецький, досвідчений український розвідник, автор цього проекту «Авеню», який, на жаль, перетворився в проект «Вагнергейт». Але його досвід, 25-річний досвід розвідника не використовується. Ну, він займається сьогодні виготовленням інформаційних таких пропагандистських матеріалів в інтернеті.
Це справді,
Але де його досвід, який можна було б використати для того, щоб надавати відсіч російській агресії?
ну, не тільки в розвідників, та досвід часто не використовується, але і дипломатів, це ми теж спостерігаємо. В Україні триває реалізація проекту із психологічної реабілітації та відновлення стійкості і боєздатності військових.
Ініціатива втілюється за сприяння НАТО та під загальну координацію Головного управління психологічної підтримки персоналу Збройних сил України. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За словами військових, ініціатива НАТО не лише дає можливість пройти підготовку за спеціально розробленими навчальними програмами, а й надати практичну підтримку командуванню у відповідь на нагальні запити та актуальні виклики, з якими стикаються підрозділи. З нами на зв'язку Андрій Омельченко, керівник ГО «Центр підтримки Атлант». Отож, про актуальні виклики та психологічної підтримки і реабілітації хотілося б почути від вас, що зараз дійсно найбільш актуальне, найбільш нагальне, з чим ви стикаєтесь?
Насправді, коли я веду групи або працюю з військовими, з постраждалими, як правило, там більше підтримки, позитиву, але коли ми говоримо про запити і про те, що відбувається глобально в державі, на жаль, я стаю таким, знаєте, не психологом, а вже роблю правду, як вона є, для того, щоб це змінити. А проблема дуже велика зараз, ну, вона вже триває, вона триває дуже довго, на жаль, вона глобально не вирішується, і я маю на увазі в першу чергу те, що у нас відбувається в наших шпиталях з нашими військовими, в нас в шпиталях. Як правило, це один психолог на шпиталь, якого в очі ніхто не бачив. Хлопці, які прибувають з передку, їм ввижаються дрони, вони чують вибухи, їм потрібна термінова допомога, і ця допомога, вона лягає на плечі медперсоналу, який не обізнаний. І от ми в тому числі проводимо і навчання для медперсоналу, а саме головне, як мобільні групи, де можемо на добровільних волонтерських засадах, я маю на увазі нашу організацію, ми приїжджаємо і співпрацюємо зі шпиталями, в тому числі у нас є фахівці, які беруть буквально в реанімацію. Наші фахівці, волонтери присутні в реанімації разом з лікарями, якщо потрібна психологічна допомога там. Також, що дуже жахає, що навіть психіатричні лікарні не мають психологів. В психіатричну лікарню поступають люди з міждисциплінарною проблемою, тобто її має вирішувати психіатр і психотерапевт, психолог. І якщо психіатр виконує свою роботу, він правильно надає медикаментозне лікування, правильно його прописує, він його проходить, стабілізується гормональна система, нервова система, але це людина, в якої є певний травмуючий досвід, вона щось на її очах щось відбувалося, щось трапилося з її побратимами, рідними, близькими, і цей досвід впливає на те, чому людина так себе почуває, чому в неї та чи інша симптоматика. І без роботи фахової людини, яка з цим досвідом вміє працювати, які б медикаменти ми не використовували, все одно результат часто буває тимчасовий. Тобто людина повертається після психіатричного лікування, і буквально за перший же тиждень повертається вся та сама симптоматика, тобто повертаються сни, флешбеки, негативні стани, які на неї накочуються. У нас багато таких кейсів, і коли нам, якщо нам вдавалося, якщо людина до нас зверталася, і ми з нею працювали, то дуже часто завдяки тому, що вже її стабілізували Нервово-гормональну систему в лікарні психіатричній, потім робота психолога, і тоді разом ми досягаємо результату. Але, на жаль, як волонтери, ми де ми змогли, там ми допомогли, але більшість ситуацій людина після психіатричної лікарні повертається симптоматика, вона знову має повернутися до того ж лікування медикаментозного, і так раз за разом, і там різні ситуації, людина може зневіритися, в принципі, або шукати якісь альтернативні методи, на жаль.
Дмитро, ти хотів прокоментувати те, про що ми говорили з військовим психологом, бо ми справді дуже насправді травмоване суспільство, мені видається. І це йдеться не тільки про військових, не тільки про їхні родини, дружин, дітей, а загалом усі.
Я бачу по власним дітям, у мене троє дітей шкільного віку, і я, ну, останні 3 роки все менше і менше чую сміх в їхніх кімнатах. Тобто, коли вони там прокидаються і засинають з телефонами, дивляться, куди летять шахеди, дивляться на ці страшні кадри понівечених будівель, понівечених людських доль. Ну, це ж страшні цифри. Не уявляю, як можна повернути ці роки щасливого, безтурботного дитинства, тому що це найстрашніше, що трапилось. Відібрали життя в сотень тисяч людей, покалічили, але сотні тисяч, якщо не мільйони, перетворилися в сиріт і вимушених емігрантів, переміщених осіб. Люди втратили свої домівки. Ну, таку страшну травму, як можна її легко загоїти і пережити?
Це правда. Це правда, і всі ми живемо в умовах невідомого, та в умовах невідомості і продовжуємо жити, тому що війна триває, тому що навіть ті всі переговори і те все, про що ми говоримо, це ж підвішений стан, та, в якому ми перебуваємо. І кожен день ці емоції від падіння до ще більшого падіння, та, я би сказала, це все дуже, дуже складно емоційно в тому числі, і цьому важко дати раду. Я вже не кажу про дітей. Тому стежимо, та, за всім, що відбувається, але тим не менш дійсно потрібно знаходити, попри все, якусь, не знаю, якісь сили внутрішні, вже десяте дихання, якщо не сказати більше насправді.
Вчора зустрічає мене там на парковці там людина, каже: "Ой, ви колись мене там розігрували", я нагадаю, там 45 тисяч іменинників розіграв за 20, там, скільки, майже 5 років. Каже: "А де ж сьогодні ваші програми?" Я кажу: "Ну, я продовжую вітати іменинників, але якось сьогодні, ну, знаєте, недоречно, може, там так гумористичні проекти свої рекламувати і поширювати. Ну, то від веселих яєць ми створюємо. Ми зараз створили ролик про те, як українські літаки рано чи пізно розбомблять там Москву.
Новий залп нас накрив, без моторів і крил. Помстимось за Донбас, помстимося за Крим. Новий залп нас накрив, шурхіт ангельських крил. Нам продовжують місію Серафим Херувим. Бо у нас з ангелами задача проста: Всій кремлівській заразі обрубати хвоста.
Якраз, знову ж таки, долучаються наші партнери військові і розвідники до того, щоб візуалізувати ці нові пісні. Ось наш колега Володимир Цибулько, він використовуючи штучний інтелект, написав вже на цілий альбом вже 20 пісень, ну, на актуальні теми. Ну, вони такі сатиричні, але й духопідйомні, того, чого не вистачає, на жаль, офіційній пропаганді. Тобто ми робимо це за свій кошт, ми не отримуємо ніяких там, ну, свого часу отримали від американського посольства, від фонду відродження, але зараз цих грантів вже немає. За свій кошт це робимо. А державні ці проекти по духопідйомні, я вчора мені надіслали, що, виявляється, головний меседж цієї зараз мобілізаційної кампанії юнаків 18-річних, що за цей мільйон можна купити 10 тисяч гамбургерів в Макдональдсі. Ну, тобто це, що це головний мотив.
Цікавий меседж, треба сказати. Насправді набагато що не вистачає зусиль держави і, зокрема, на комунікацію. Я би так сказала, тому що те, що ми зараз дізнаємося, я все-таки хотіла би ще одну тему встигнути зачепити з тобою. Те, що ми зараз дізнаємося, які деталі дізнаємося цієї угоди про надра, так звані, ну, ми дізнаємося від окремого народного депутата. Я розповім зараз інформацію детальніше, але чому ми не дізнаємося, власне, від самої влади? Та? От це велике питання. Деталі проекту угоди між Україною та США щодо видобутку корисних копалин викликали значний резонанс. Українські урядовці отримали документ від американської сторони 23 березня, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Це вже не меморандум про наміри, а детальна угода, яка містить 18 розділів і викликає серйозні занепокоєння, каже нардеп. Зокрема, пропонується створити управління з 5 осіб, троє з яких матимуть повне право вето та представлятимуть США. Угода стосується видобутку нафти, газу та інших ресурсів по всій території України, як державними, так і приватними компаніями, а доходи можуть виводитися за кордон. Документ передбачає безстрокову дію угоди з можливістю внесення змін лише за згодою США. Натомість про гарантії безпеки для України нічого не зазначено. Важливо, що це не фінальний варіант угоди. Очікуються подальші перемовини. Аналітики сподіваються, що українська сторона зможе домогтися суттєвих змін, адже наразі такий текст навряд чи пройде процес ратифікації у Верховній Раді. Відзначимо, що США та Україна можуть підписати угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів вже наступного тижня. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент під час інтерв'ю для американських ЗМІ. За його словами, фінальний документ щодо економічного партнерства вже передано українській стороні. Під час наступної зустрічі делегації двох країн планують узгодити всі деталі. Бессент також прокоментував можливість посилення санкцій проти Росії. Він підкреслив, що подальші санкційні кроки залежать від дій російського керівництва і запевнив, що президент Трамп без вагань підтримає посилення обмежень, якщо це сприятиме позиціям США на міжнародній арені. Але поки що, правду кажучи, так не виглядає. Ну, тим не менш, от цей інсайт, який оприлюднив Железняк, та і те, що ми побачили в тій угоді, ну, це виглядає, скажімо так, гірше, ніж той меморандум, який планувалося підписати, і підписання якого було зірвано отим скандалом в овальному кабінеті в Білому домі.
Ну так, і головне, що там немає ніяких часових обмежень. Тобто це буде діяти цей проект по використанню українських копалин без будь-якого обмеження. Тобто це і всі копалини, не тільки критичні, да, не тільки.
І всі копалини, не тільки критичні мінерали, ні, і нафта, і газ, все, що маємо, всі надра по всій території, і вже розроблені родовища включно.
Абсолютно. Так, тобто всі суми, причому передбачає, як їх я почитав тільки що на сторінці Железняка, що це передбачає всі гроші, які будуть отримувати, вони будуть зберігатися в американських банках і потім виділятися в Україні для різних там проєктів по відродженню української економіки. І знову ж таки там, ну, керівна ланка цього фонду складається з п'яти осіб, троє з яких американці, які мають абсолютне право вето. Тобто це повний контроль американцями над всіми коштами, які будуть надходити від видобутку українських копалин, причому не тільки державних підприємств, але й приватних. Тобто, що це буде, <laughs> знову ж таки, в державну власність повернути всі ці корисні копалини, які сьогодні вже видобудовують приватні компанії. Там була приватизація, певні є родовища, які розробляють ті чи інші там навіть спільні підприємства. Відома полтавська компанія перша, яка стала свого часу видобувачем нафти і газу, вона наполовину британська, тобто тепер британці відберуть власність цієї компанії, чи <laughs> як це буде відбуватися?
Просто тут треба нагадати, що, власне кажучи, ідея цієї пропозиції про надра належала президенту Зеленському. Та? Це він запропонував, ми пам'ятаємо, як він про це оголошував там у Верховній Раді, потім він запропонував це американцям, а потім щось пішло не так.
Ну, ще в вересні.
Да, те, що називається. І я от не розумію, це не вміння української сторони відстояти свої позиції, чи чому воно так обертається, коли просто перевертається з ніг на голову?
Ну, в тому ж справа, що це був просто прийом, такий піар-хід, який мав прикути увагу до цієї пропозиції і зацікавити, звабити саме Трампа, що ж було ще за 2 місяці до його перемоги на виборах, але вже тоді треба було, ну, якось більш-менш чітко, да, формулу, да, цих нашої співпраці, що це не розвідані, як це зараз росіяни ці ж роблять, да, що вони кажуть: будь ласка, приходьте на цей шельф і давайте розвивати те, що ще не розвинуто.
Ну, прикули увагу, зацікавили і звабили. Чітко формулювати, можливо, що саме ми пропонуємо, чи ні?
Але тут же йдеться, що вони взагалі будуть контролювати повністю видобуток всіх наших природних копалин і всіх наших ресурсів. Ну, тобто, ну, мене це, напевно, здивувало, да, це такий підхід, але
Та всіх здивувало. Це зараз несеться по соцмережах, треба сказати, дуже активно. Дякую, Дмитре.
дякую тобі.
Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий, був у цій годині на прямому.